В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Знеструмлення по всій Україні внаслідок ворожої комбінованої атаки. Яка ситуація наразі? Які показники хімічних речовин у повітрі перевищені та чи насправді Дніпро – одне з найбільш брудних міст України? Багатодітна сім'я переселенців будує своє життя у Дніпрі. Як проживає та про що мріє? Наразі у Дніпрі та області оголошено повітряну тривогу. Подекуди чули вибухи. Наразі очікуємо інформацію від ОВА. Перебувайте у безпечних місцях. Комбінований обстріл України. Вночі та зранку Росія здійснила чергову масштабну атаку по нашій території, використовуючи безпілотники та ракети. Внаслідок ударів в усіх регіонах країни було запроваджено екстрені відключення світла. Сили української ППО збили 76 крилатих ракет типу Х-101 та «Калібри», ще 3 керовані авіаційні ракети та 35 ворожих БПЛА. Докладніше про наслідки атаки у наступному матеріалі.
Дніпро пережив майже 11 годин тривоги. У місті та області небезпека тривала рекордні 10 годин 58 хвилин. У цей час росіяни завдавали масованих комбінованих ударів по Україні. Окупанти цілили по лікарнях, житлових будинках та енергетичній інфраструктурі, внаслідок чого були введені аварійні відключення світла.
Атаки на енергооб'єкти відбуваються по всій Україні. Оператор системи передачі НЕК «Укренерго» терміново ввів екстрені відключення електроенергії.
Ситуація в енергосистемі складна. За прогнозом від Укренерго, екстрені відключення будуть тривати до вечора, 20:00. Але це поки лише прогноз. Нагадую, що в такій ситуації графіки не діють.
Знеструмлено було й окремі ділянки залізниць після ракетних ударів. 6 потягів прямували із запізненням.
Працюють резервні тепловози, набираємо хід. Відставання від графіка будемо поступово скорочувати.
Під ударом була й Львівщина. Ворог атакував декілька критичних об'єктів.
Що ми маємо внаслідок? Внаслідок в нас і об'єкт обстрілу, і застосування аварійних відключень диспетчером Укренерго. У нас на даний момент 515 тисяч або точок обліку, тобто абонентів в області перебувають без електропостачання. Якщо мовою цифр, це кількості населених пунктів, це 394 населених пункти повністю.
Також є кілька влучань у Луцьку, частина міста без світла, пошкодження у Харкові та на Рівненщині, де після обстрілу без електропостачання залишилося майже 300 тисяч абонентів. Така сама ситуація в Миколаєві та Херсоні. У Вінницькій області пошкоджено житлові будинки, постраждала жінка.
Ми з вами знаходимося в селі Жебелівка, де ціла вулиця, понад 8 хат, пошкоджені вікна, стіни, дахи.
Згоріли автомобілі, пошкоджені ворота. В одній з хат під час обстрілу знаходилась малесечка дитина.
Падіння уламків також зафіксовано і у столиці України. Станом на зараз Укренерго повідомляє, що аварійні відключення скасовані. Усіх споживачів повернули до погодинних графіків. Валерія Девятко, Валерій Галушка, Dnipro TV.
Росія здійснила вже 11-ту за цей рік масовану атаку на об'єкти цивільної інфраструктури. Остання викликала серйозні занепокоєння щодо стабільності електропостачання по всій країні. Найважчий стан залишається в тих регіонах, які або розташовані в безпосередній близькості до лінії бойових дій, або тих, які перебувають в зоні досяжності керованих авіаційних бомб і балістичних ракет. Про це зазначає Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики.
Забезпечити усіх споживачів в Дніпровській області не вдасться з огляду на те, що на її території перебуває велика кількість захищених споживачів, об'єктів критичної інфраструктури, яким потрібна енергія насамперед. З огляду на це варто очікувати достатньо тривалих графіків погодинних вимкнень в Дніпрі та області і обмеження енергоспоживання приблизно впродовж 8-12 годин на добу найближчі декілька діб.
Двічі тікали від війни. Родина Карнаух виховує більше 10 дітей. В 2014-му евакуювалися з рідного Слов'янська до Святогірська, а вже у 22-му переїхали до Дніпра, де й вирішили облаштувати своє життя. Як зараз проживає родина та про що мріє, сидячи за великим столом, дізнавалася Дар'я Лисенко.
Вон там вот ліжко знаходиться, еще ліжко, еще ліжко.
В цьому двоповерховому будинку живе 10 дітлахів разом зі своїми прийомними батьками. Всі вони родом зі Слов'янська. Так як Надія за станом здоров'я не може мати власних дітей, разом з чоловіком вирішила подарувати люблячу сім'ю малечі з дитбудинків.
Не тільки ми їм допомагаємо, вони нам допомагають переживати. Бува складні моменти життя, ну, дуже складні. І вони не дають нам опустити руки. Ось це дуже круто.
Жінка ділиться досвідом, каже, коли дитина тільки приходить в родину, їй потрібен час для адаптації та розуміння, що вона тепер не самотня.
Ти даєш <clears throat> їй время оттаять.
А тоді ти починаєш читати його як книжечку. Ти кожного починаєш розуміти, де там, на яку ноточку нажати, яку ету ниточку потягнути, щоб воно було лад.
Зізнається, коли діти стають дорослішими, досягають підліткового віку, виховання дається в рази складніше.
Вони і ругаються, і ссоряться, і обіжаються, і скандали, і як усі нормальні, ну як усі. Всі діти однакові, ми теж були такими. У нас папа добріше. Всі знають, підходять там, мама, дай, ні. Ой, ну я до папи, уже всі це про це, як мама сказала ні, то тут буде ні.
Щоб вберегти дітей, родина була вимушена двічі переїжджати. У 2014 році евакуювались до Святогірська Донецької області, а вже у 22-му, після початку повномасштабної війни, розпочали будувати своє нове життя у Дніпрі.
Не повернетесь, це такої взагалі думки не було, ну, зовсім. Ми взагалі їхали, ну, на неділю, ну, на місяць. Ми не речей толком не брали нічого, таке передівачку трохи в рюкзачки, оце хто що. Ну, такі їжі там на перше время і все.
Доньки Надії, Аня і Катя – рідні сестри, мають однакові захоплення та одну мрію на двох – здобути роботу та працювати з тістом.
Я поняла, що це моє, тому що я можу робити з тіста все, що завгодно. І ось чому я пішла на цю професію. Мені дарували сертифікат на участь, щоб я робила всяку випічку і тортики робила.
Я благодарна, что она нас, ну, забрала.
Я вдячна, що вона нас забрала, мене, Сашка та Аню.
Меня, Сашу и Аню. Бывают там скандалы, но а так все хорошо.
Бувають там скандали, але так добре, ми можемо разом погуляти, веселитись.
Мы можем вместе погулять, веселимся.
Але іноді там бувають бійки всякі, ну, як у всіх сім'ях.
Но иногда там бывает там.
Сидячи за великим столом, сім'я Карнаух з теплом згадує свою домівку у Слов'янську. Мріє повернутись на Донеччину та збудувати великий дім для всієї родини у мирній Україні. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Судитимуть директора благодійного фонду, який переправляв ухилянтів за кордон під виглядом водіїв-волонтерів. Обвинувальний акт направлено до суду. Зокрема, директор благодійного фонду обіцяв оформити та видати клієнту волонтерське посвідчення для перетину державного кордону. Також прізвище чоловіка вносилось до інформаційної системи «Шлях», що дозволяло виїхати з країни начебто за гуманітарною допомогою. За цю послугу ділки просили 6 тисяч доларів. Потім сума збільшилась до 12 через так звані труднощі з оформленням. У вартість послуги входило супроводження клієнта на всіх етапах проходження державного кордону України з Румунією. Правоохоронці затримали учасників під час отримання частини оплати.
У Дніпрі проходить реабілітацію бійці із різноманітними тяжкими пораненнями. Висококласні фахівці в буквальному сенсі ставлять військових на ноги. Серед тих, хто наразі проходить курс відновлення, захисники з Харкова. Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку Віталій отримав тяжке поранення – пошкодження хребта. Як завдяки зусиллям медиків та підтримці рідних чоловік долає життєве випробування? Далі у сюжеті.
Військовослужбовець Віталій із Харкова до мобілізації працював на промисловому підприємстві. На захист країни став у серпні поточного року.
Я шел на работу,
Я йшов на роботу, і мене зустріли представники ТЦК. У той же день мене мобілізували, одразу відправили на навчання.
Після навчання служив на Донецькому напрямку в штурмовій бригаді. Поранення отримав у першому бою. Під час виконання бойового завдання потрапили в засідку.
и по нам это огонь начался.
По нас відкрили вогонь, ми йшли першою парою, нас першими і накрило. Я вижив. Куля потрапила в бронежилет. Він урятував мене, буквально залишилися тільки подряпини і все. Щойно бій почався, одразу почалися скиди. Один упав поруч, пошкодив хребет, і в мене відмовили ноги.
Наразі Віталій проходить курс реабілітації, вдячний всім, хто допоміг вижити.
Рядом был.
Поруч був мій побратим, я йому дуже вдячний. Він фактично врятував мені життя, бо саме він витягнув мене. Ноги вже не слухались, а він на собі тягнув.
Є вірогідність, що 50% він буде ходити, тому що йому дуже пощастило, у нього абсолютно є рухи в нижніх кінцівках, ключових і неключових м'язів, тому це буде позитивний прогноз для нього. Це тільки перший курс, я думаю, що він не останній. Ми маємо 3 години на день. Якщо ми кажемо конкретно за фізичну терапію, то ми міняємо наші заняття, тобто день у нас суто силові вправи, те, що ви бачили, а день у нас тільки вертикалізація, ходьба, стояння.
За словами фахівців, у відновленні Віталія прогрес. Сам для себе визначив завдання – навчитися пересаджуватися з крісла колісного і почати ходити. Чоловіка підтримує родина. За словами лікарів, дружина Валентина не відходить від нього. Оксана Ващенко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
Викиди з заводів замість кисню. Дніпряни скаржаться на задуху та сморід, сірководень, фенол та вуглекислий газ. Перевищення показників саме цих речовин найчастіше виявляють у повітрі лабораторії. Та чи насправді Дніпро – одне з найбільш брудних міст України, дізнавалися мої колеги.
Десь, можливо, і просто туман, в деяких районах туманний коксохім. Сморід жахливий.
Знову коксохім.
Смердить ну неймовірно зночі.
Перевищення показників забруднення повітря зафіксували на коксохімічному виробництві Дніпровського металургійного заводу.
Це спостерігається, ви як мешканці, ви також це бачите. Це не кожного дня, не кожного разу. Це коли в них проходить виробнича діяльність, є замовлення, вони це в них виробничий процес і викиди в атмосферу, в тому числі перевищення фенолу, сірководню.
Наразі на заводі впроваджують програму, спрямовану на зниження шкідливих викидів і оптимізацію виробничих процесів.
Загальна сума таких інвестицій становить майже 40 мільйонів гривень. Що це таке? Основний упор спрямований на ремонт коксових печей методом керамічного наплавлення. Ми таку технологію почали використовувати ще у 2020 році, і вона дійсно встигла довести свою ефективність.
За півроку найчастіше фіксувались перевищення вуглекислого газу. Саме через нього люди відчувають задуху. А ще фенола, який подразнює слизові. Крім того, сірководеню, саме на його неприємний запах скаржаться дніпряни. Щомісяця департамент проводить моніторинг стану атмосферного повітря, результати якого може переглянути кожен на сайті міської ради.
Місто Дніпро, воно добре провітрюється. Але коли слабкий вітер або тихо, то потерпає все місто, тому що автомобілі розтягують забруднення, можна сказати так. Умовно найзабрудніший – це проспект Івана Мазепи, умовно чистий – це парк Шевченка. Проби відбираються 4 рази на добу, в 7 ранку, в першу годину дня, 7 вечора і в першу годину ночі. Аналіз у нас проводиться на пил і на 8 інгредієнтів.
Шкідливі речовини і пил, що потрапляють у повітря, можуть завдати шкоду здоров'ю. Лікарі радять дотримуватись гігієни, частіше мити руки та вмивати обличчя щоразу, як прийшли з вулиці.
Людям із хронічними захворюваннями дихальної системи, це може бути ХОЗЛ або бронхіальна астма, дуже рекомендована щорічна вакцинація проти грипу, а також за станом здоров'я їм рекомендована вакцинація проти пневмококу, менінгококу і гемофільної інфекції.
Наразі, за даними сайту з моніторингу якості повітря SaveEcoBot, рівень забрудненості у Дніпрі помірний, порівняно з іншими великими містами України, такими як Київ і Львів. Аліса Антонюк, Борис Єфімов, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Нові можливості отримати допомогу у відкритті власного бізнесу. У Дніпрі на базі університету митної справи та фінансів пройшов форум для молодих та майбутніх підприємців під назвою «Власна справа. Нові перспективи». На заході обговорили низку важливих питань щодо підтримки підприємницької діяльності.
В університеті митної справи та фінансів пройшов захід, де молоді підприємці переймали досвід у своїх колег. Близько 50 спікерів форуму «Власна справа. Нові перспективи». Серед них і пані Альона.
Минулого року ми зробили дуже великий проєкт, який називався «Dnipro and Relocate». І в тому числі до нас прийшли ті люди, які мали, ну десь вони вагалися, зупиняти бізнес чи продовжувати. Не могли вони прийняти рішення, але більш схилялись до того, щоб все ж таки закривати бізнес.
Альона – досвідчений бізнес-консультант. Вже понад 10 років займається тим, що допомагає підприємцям, впроваджує нові можливості та інструменти роботи. Бути спікером на такому заході для жінки не вперше.
Вони дуже таку вдячність, по-перше, іспитують після такого проєкту, тому що він був, знаєте, він був і в плані користі дуже для них такий вагомий, ну, тобто бізнес-користі, але ж це ще й був великий нетворкінг, і нові колаборації, і нові поєднання тих, яких раніше не було.
Підтримка малого та середнього бізнесу сьогодні вкрай важлива для економіки України.
На сьогоднішній день малий бізнес потребує розширення і розвитку. Малий бізнес допоможе в розвитку держави в нинішніх умовах, особливо враховуючи те, що кількість фізичних осіб-підприємців на сьогодні зростає.
На форумі обговорили низку важливих питань і рішень щодо підтримки молодих підприємців.
Буде, по-перше, грантова підтримка бізнесу, як зі сторони держави, так і з приватного сектору, і з фондів стартапів. Буде другий момент, на який націлена, це антикризові дії для бізнесу, які на сьогоднішній день можна запровадити для того, щоб зменшити збитковість і покращити прибутковість підприємств.
Такий захід став можливим завдяки співпраці з Дніпровською міською радою.
Це якраз та практика і той досвід, який надзвичайно актуальний саме зараз, саме під час війни, коли економічна основа суспільного життя має бути потужною. На такому рівні у нас відбувається вперше, тому що сьогодні нашим партнером в організації і супроводі цієї конференції є міська рада.
Ми активно підтримуємо малий середній бізнес у місті Дніпро. У нас є програма, комплексна програма розвитку малого середнього підприємництва, яку ми прийняли у 2023 році. І вже 1500 підприємців, які офіційно зареєструвалися з числа внутрішньопереміщених і сплачують податки до громади Дніпра. І лише з початку цього року сплачено єдиного податку підприємцями 2,5 мільярди гривень до місцевого бюджету.
На цьому зупинятися не планують. За допомогою таких івентів будуть й надалі підтримувати розвиток українських підприємців. Артур Орел, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Росіяни своїми ракетними атаками серед іншого нищать і спортивну інфраструктуру. Так, у четвер у місті Шостка Сумської області були пошкоджені два спортивні комплекси. У закладах вибиті кілька вікон, попередньо поранених та загиблих, слава Богу, немає. Збірна України не змінила свою позицію і продовжує посідати 25-ту сходинку в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд, що є 13-тим результатом серед європейських збірних. Суперник підопічних Сергія Реброва по найближчих матчах, якими 20 та 23 березня наступного року стануть поєдинки плей-офф за підвищення до групи А Ліги націй, Бельгія восьма. Донецький «Шахтар» за максимально драматичних обставин втратив перевагу у два м'ячі та у підсумку поступився 2-3 нідерландському ПСВ Ейндховен у виїзному матчі п'ятого туру загального етапу у Лігі чемпіонів. Гірники шокували господарів уже у першому таймі, провівши у їхні ворота два м'ячі. Все йшло добре впритул до вилучення на 69-й хвилині бразильського «Шахтаря» Педро Енріке за грубий підкат проти Йоанна Бакайоко. У більшості ПСВ став створювати моменти, а доля зустрічі вирішилася у проміжок трьох заключних хвилин основного часу поєдинку і п'яти компенсованих, коли нідерландці не тільки поновили рівновагу, але і вирвали перемогу. Голкіпер донеччан Дмитро Різник встановив новий рекорд Ліги чемпіонів, оформивши у матчі 15 сейвів і таким чином перевершив попередній показник воротаря сербської Црвени Звезди Омри Глазера, у якого було 13. Гірники посідають 26 місце у загальному заліку відразу за зоною плей-офф, а у наступному турі 10 грудня вони в Німеччині в Гельзенкірхені прийматимуть Мюнхенську Баварію. У цьому турі наставник мадридського Реалу Карло Анчелотті став автором унікального здобутку. Він вийшов на перше місце за кількістю проведених матчів 215 у Лізі чемпіонів, у якому вершкові під його орудою 0-2 поступилися англійському Ліверпулю. Попереднє 214 матчів належало серу Алексу Фергюсону. Дмитро Кравченко з Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Трубник» став чемпіоном другого етапу Кубку України зі скелелазання в дисципліні болдеринг. Спортсмен Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Євген Константинов – бронзовий призер, його брат Андрій, який представляв ДЮСШ «Трубник» Нікополя, четвертий.
Гімнастки з Дніпропетровщини потужно виступили на чемпіонаті та Кубку України, який приймав Ужгород. Вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Емілія Лавринець виборола бронзову медаль в особистій першості, що стало справжнім проривом серед такого рівня конкуренції, адже за перемогу у престижному турнірі боролося понад 500 найсильніших грацій держави. Вона, а також Тетяна Херсонська, Софія Павлінська і Дарина Калініна в складі збірної Дніпропетровської області посіли третє місце у командному заліку. У групових вправах серед дівчат 2011 року народження 5 пар булав. Команда Дніпропетровської області Варвара Чубарова, Марта Шеріпова, Ніолетта Токар, Вероніка Колосова, Каміла Ткач та Вероніка Ємцова стала чемпіонкою на Кубку України в особистій першості серед дівчат 2011 року народження. Два види програми бронзову медаль завоювала Варвара Чубарова. Відкритий кубок Дніпра зі змішаних єдиноборств ММА в категорії еліт 10-17 років та ММА Субмішн в категорії 6, 7, 8 та 9 років зібрав 236 спортсменів, які представляли 22 клуби не тільки нашого міста та регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Марганця, але й сусідніх областей Запоріжжя та Покровська Донецької, став заключним турніром насиченого і цікавого календаря громадської організації 2024 року. Турніри відкритого Кубка Дніпра зі змішаних єдиноборств ММА в категорії еліт 10-17 років та ММА Сабмішн в категоріях 6, 7, 8 та 9 років зібрав 236 спортсменів, які представляли 22 клуби не тільки нашого міста та регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Марганця, але й сусідніх областей Запоріжжя та Покровська Донецької. Він став заключним насиченого і цікавого календаря громадської організації 2024 року, який був наповнений змаганнями різноманітного рівня за участі великої кількості бійців, які залюбки приїздили до Дніпра, добре знаючи, як тут готують, організовують і проводять турніри.
В цьому році це останній турнір міської федерації міста Дніпро. Наступного року плануємо нововведення, будемо зорганізовувати змагання, будемо підвищувати рівень організації і йти вперед до нових успіхів і змагань.
Звітний турнір було проведено на базі ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Дніпровської міської ради, який став черговою і новою локацією дитячо-юнацького центру «Штурм» на мапі мегаполісу, що на житловому масиві «Сокіл». А самі змагання штурмовики присвятили пам'яті свого тренера з рукопашного бою та ММА Олександру Лобанову. Виконуючи бойове завдання, наставник загинув смертю героя на війні з Росією. 5 попередніх років він не тільки навчав дітей спортивних навичок, але і власним прикладом виховував та наставляв їх бути порядними, відповідальними і сміливими, справжніми патріотами своєї країни.
Ці змагання вони започатковані колективом нашого закладу задля вшанування пам'яті загиблого героя, нашого тренера центру «Штурм» Олександра Лобанова. Тренери, Вихованці цього тренера, вони його пам'ятають і саме цими змаганнями хочуть вшанувати його пам'ять.
Хотілося б подякувати за організацію цих змагань голові департаменту гуманітарної політики та спорту Осипову Олександру за допомогу, а також самому спортивному клубу «Штурм» за предоставлений цей гарний зал.
Подібні слова усі троє – Сергій Михайлович, керівник дитячо-юнацького центру «Штурм» Сергій Роман та віце-президент громадської організації Федерація змішаних єдиноборств ММА Дніпра Едуард Таранусіч говорили у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, а після того, як пролунав державний гімн та зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією, вони нагородили дипломами і медалями переможців і призерів першого блоку змагань.
Організація дуже відважна, все підготувалося, рівно в трафік попадаємо. Ну, тобто дуже добре, та рівень спортсменів також достойний.
Дуже приємно, що на змагання приїхало багато людей, 220 спортсменів. Є також призери світу, Європи, є, звісно, люди, які перший раз діти приїхали на ці змагання. Ми для них організували такий вид, як сабмішн, боротьба без ударів. Дітям сподобалось.
Змагання дуже динамічні, дуже цікаві. Вважаю, що рівень підготовки, ну, достатньо високий, і це продемонстрували наші спортсмени і нашого клубу, і запрошених нами клубів до цього змагання.
Їхніми переможцями у загальному заліку у розділі «Еліт» вікова категорія 10-17 років стали вихованці Дніпровського спортивного клубу «Патріот». Їхні земляки зі Сварогу, 7-ма дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради, другі, замкнули трійку призерів бійці з Freedom Fighters нашого міста. У розділі «Сабмішн» юні атлети 6-9 років відбулися певні рокіровки переможців і призерів. Першість виграв Сварог, на другому місці господарі килиму дитячо-юнацький центр «Штурм», «Патріот» третій. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.